Ignis, червона футболка, чорні шорти. Зараз Мілевський приймає м'яч. Грає праворуч на Марченка. Марченко пробиває з дистанції. Перший удар і перший сейв від Дмитра Божадара. Ignis з м'ячем. Фол Вечеренка зараз проти Сердюка. І це жовта картка. Попередження від арбітра. Подача в карний майданчик. Навіс. Небезпечно. Кісільов не встигає. Від воріт. Пам'ятаємо ми, що вміє він кидати аути. Зараз закидає вперед. Далеко. один нуль. один нуль. Зміна виходить вперед. Ось такий аут. І ось так один нуль. Зміна забиває з вкидання ауту Антона Бересенка. Пам'ятаємо ми, що вміє він кидати аути. Зараз. Все. Лівим флангом атакує. <clears throat> Сердюк проти Вечеренка. Той в карному майданчику. Чи не було тут пенальті? Ми зараз. Ну, поки що це відкладаємо на пізніше. Тут пенальті Артем Марченко проти Дмитра Божадара. Божадар і один один. один один Артем Марченко забиває. Ну, поки що це відкладаємо на пізніше. Тут пенальті Артем Марченко проти Дмитра Божадар. Надійно зараз грає. Впевнено зіграв Дмитро в тому епізоді. <clears throat> Тут помилка. Мілевський проти Хоменка. Скидка. Момент. Галкін. два один. два один. Ignis попереду. І зараз Божадар надійно зараз грає. Впевнено зіграв Дмитро в тому епізоді. <clears throat> Тут помилка.
Штрафний удар. Рожанський біля м'яча. Рожанський. Ху-ху. Пролітає зараз м'яч над поперечиною. Пам'ятаємо його красень гол команді G-Fox. Подача. Небезпечно, Грищенко повз ворота. Ну, зараз Дмитро Грищенко чудово поставив корпус проти Сердюка в тому епізоді. Тут вже Вечеренко з м'ячем. В дотик на Борисенка. Проходить ця передача. Нікулін. Нікулін таки виходить і таки забирає м'яч. Подача в карний майданчик. Навіс. Нікулін спокійно забирає в руки. Загружає туди вперед на Мілевського. Дончик вперед забігання Галкіна. Галкін на фланзі. Галкін. Галкін вже в карному майданчику. Вирізає на Дончика. Той з льоту. Вище воріт пробиває Єгор. Ну і зараз Рожанський розгортає, помиляється. Перехоплення Марченка. Марченко праворуч. Рябакой на Марченка. Марченко в офсайді у нас Марченко. І отримає попередження в цьому епізоді. Боротьба, два гравці зміни. Ростовцев. Ростовцев пробиває. Ніхто не замикає дальню штангу. І на цьому перший тайм все один два. Корнієнко пробиває. Поперечина. Ох, який момент зараз у зміни. Устенко. Ну просто майстер зараз відборів. Устенко, ну там Бугіль жорстко грає. Отримує жовту картку. Момент. Намагались зараз гравці зміни закинути за комірець. Проходить Рожанського. Грає далі. Галкін. Сердюк. Простріл на Мілевського. Той не вдається прийняти Артему і відворіт. Устенко. Галкін. Удар! Який гол залітає! Який гол зараз від Єгора Галкіна. Неймовірної краси гол. три один. Ignis попереду. І зараз Єгор Галкін. Устенко.
Ще одна подача. Середа. Тут Корнієнко грає головою. Вечеренко. Не вдається пробити і від воріт. Миттєво Ignis розігрує. Марченко чотири один. Ну а тут офсайд. Піднімає асистент арбітра. Марченко, удар вище воріт. Ну ось ця спроба невдала у Марченка. Вже Марченко навіс. Удар в цьому епізоді. Галкіна на місці Бажада. Зміна за дві хвилини п'ять кутових фактично заробила. Тут Марченко пробиває. <clears throat> Закидає на Сердюка. Ще й виходить передача. Сердюк невдало пробиває відверто. Переводить ліворуч. Сердюк. Прокопенко проти нього. І це жовта картка. Це жовта картка для Ярослава Прокопенка. Стрілює, ну, Григорів. І на цьому все. Ignis здобуває перемогу один три над командою «Зміна». Ну і далі у нас МЕП та Джі-Фокс о п'ятнадцятій нуль нуль.